Хто вам сказав, герої не вмирають? Спитайте у посивілих матерів, котрі щоночі й щодня чекають додому неповернених синів. Їх душі в шибку стукають неначе, надія стрепене примарним сном, а замість колискових плине качу, цимбалить дощ у ринви під вікном. Спитайте у вдови, чи не вмирають герої на майданах чи війні. Дітей спитайте, що батьків чекають, як спраглі сім'я сонця навесні. Гукніть до неба, у лелек спитайте про тих, що не родились, не зросли, котрі б жили. Та влучно стрілив снайпер, і їх лелеки в дім не донесли. Спитайте наречену, що чекала, чом чорний вельон вкрита голова, на хрест рушник весільний пов'язала, ще не ж заміжня, а уже вдова. Це їм до болю кача серце крає, і з двору в двір лунає сумний спів. Хто вам сказав, герої не вмирають? Спитайте в посивілих матерів.